Найкрутіші здібності персонажів в Бравл Старсі. Погнали за 8 біта. Він вміє телепортуватися. Ось так, бачили? Натискаючи зелену кнопку, він телепортовується назад. Нані. Нані вміє стріляти отак. А так він вміє відправляти дрона. Бачили? Кензі. Він вміє рубати мечем навхрест. Ніта! Вона вміє викликати ведмідя, який допомагає їй. Згниющий газ. Він вміє ставати невидимкою або примарою. І від цього не отримуючи жодного урону. І останній, але рікошет. Він вміє рікошети пулю робити. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку. Всім па-па.